Початок війни, де ви зустріли, з ким і як швидко поїхали?
Я перед війною, у мене 14 лютого був показ в Нью-Йорку.
Угу.
І, до речі, в Америці просто в кожній аптеці, в кожному магазині, по радіо було про Україну, про війну. Дійсно, всі про це говорили, але, звісно, я поверталася потім додому після показу. 18-го повернулася в Київ, бо там сім'я, там діти. І, мабуть, я була дійсно наївна, на відміну від мого чоловіка. Я думала, що не буде такої повномасштабної війни. Я не могла в це повірити, воно якось не вкладалося в голову. І 24-го я прокинулась в 5:15, як зараз пам'ятаю, від звуків. А чоловік вже не спав, бо біля вікна. Я питаюся, що це за звуки. Він каже, вибухи. Зібрала валізу. Тривожного чемоданчика не було. Не було. Я б це не могла повірити. Зібрала валізу спочатку хвилин за 5, розбудила дітей, потім сказала собі, треба трошки заспокоїтися, випити кави, увімкнути телевізор, новини. І потім якийсь ступор був ще тиждень. Я за цей період думала, ні-ні, я нікуди не поїду, але потім ці звуки, ми зараз наразі жили по Одеській трасі, в будинку за Києвом, і коли Васильків, там нафтобаза, коли потрапило, я
Я в цей час виїжджала якраз.
просто бачила цю пожежу з вікна і все зрозуміла, що треба дійсно їхати. Ми хотіли поїхати на захід України. Взяли, тоді вже чоловік сказав одразу, що він лишається. Ледь вмовили маму і його маму поїхати з нами якимось автобусом. Добу їхали до Львова.
А не на машині? Всі на машині.
Добу з Києва. Ні, бо чоловік лишився в Києві, а я не ризикнула так за кермом, я боялася на машині їхати. І коли йшли колони автобусів, ми поїхали автобусом. І потім я далі з дітьми поїхала в Чехію, бо там були теж родичі. Маленьке містечко, 9 тисяч населення, але я зрозуміла за півтора місяці, що там нема чого робити. Просто півтора місяці ходила, як, напевно, всі в стресі і не розуміла, що взагалі робити. І потім вирішила в Португалію поїхати.
Чому Португалію?
Португалія – виробнича країна. Там зараз всі модні бренди шиють.
Ага.
І мені написали знайомі, власне, агенти, які знайомлять з фабриками по виробництву, запросили, кажуть, ми тобі допоможемо. Просто приїдь сюди, ми допоможемо, може, і квартиру знайти.
Вони дали контакти брокерів. Це все відбулося швидко, і я почала співпрацю з деякими фабриками, тому що я не розуміла, що буде в Україні. Перші 1,5 місяці команда, декілька людей виїхали з менеджменту, з якими можна працювати онлайн.
Угу.
А деякі лишилися, не захотіли виїжджати і, в принципі, нічого не працювало. Навіть у нас не було доступу до складу, тому що все було просто заблоковано. Ми мали перед війною відправляти якраз замовлення наші байерам за кордон, тому що BEVZA 95% це продажі за кордоном в універмаги, в різні країни.
Угу. Ну, байери ж зрозуміли, що ви не можете цього робити.
Я можу сказати, що це була, до речі, мене дуже це здивувало, і підтримка виявилась колосальною. Всі консолідовано написали, що ми готові чекати, ми не відміняємо ці замовлення, тобто це дало зрозуміти, що в цій індустрії поза картинкою є реальні люди, і я цю підтримку відчуваю і досі.
Угу. Угу.
Більш того, нові замовлення, навіть отримувала такі листи, що один з моїх улюблених універмагів в Америці, Бергдорф Гудман, пишуть листа, що тримайтеся, ми з вами, наша підтримка для вас, і ще ми робимо замовлення, так що не розслабляйтеся, думайте, як його зробити. Це вже було після того, як почалася війна.
Багато хто впав в ступор і взагалі не думав про бізнес.
Я можу сказати, що частково я і досі в ступорі, але, можливо, в стані стресу я почала акумулюватися. У мене є відповідальність за дітей, за сім'ю. Чоловік зараз в Миколаєві в ЗСУ, мені треба думати про те, як прогодувати дітей, про їх освіту. Не хочеться втрачати ті умовно умови, до яких я вже звикла життя, до яких звикли діти. Я багато для цього працювала. Плюс моя команда. Це теж відповідальність, їм потрібна робота.
Ви скоротили команду, до речі? Чи зберегли, чи як?
Я її трошки диверсифікувала, але всі, хто були зі мною багато років, лишилися зі мною, вони все при роботі. Плюс я можу сказати, що, напевно, багато брендів чи позакривалися, локальних виробництв, і фабрики лишилися без роботи. І десь в квітні фабрики почали писати листи «Дай роботу. Ми хочемо працювати, ми готові», і ми їх почали завантажувати замовлення. І я можу сказати, що складно порахувати, скільки робочих місць, але отримають зарплату достатньо багато людей, які працюють, роблять ці колекції, і це завжди найкраща якість, тому що в світі українську якість дуже люблять.
Чи не боїтеся ви от цього хейту, який зараз є в суспільстві, особливо в соцмережах, щодо того, хто поїхав з України, хто залишився в Україні, хто вивіз дітей, хто не побоявся повернутися з дітьми? Що вам кажуть про це?
В моєму випадку Жодного разу поки що не торкнулись якісь негативні коментарі стосовно мене. Я теж думала, знаєте, я зараз в Парижі, і це дуже великі привілеї, але дуже серед ком'юніті Інстаграм гарне ставлення, тому що люди розуміють, що я роблю свою справу.
Угу.
І з тих продажів, які ми маємо, щось донатимо приватним фондам тих, умовно, волонтерів, які знаємо особисто, тому що гроші одразу потрапляють до тих людей, які використовують їх безпосередньо на потреби.
А дивися, я зараз включу хвилю, хоч я зараз ретранслюю хвилю хейту. Звичайно, хорошо собі жити в Парижі або в Португалії і типу казати, що ти донатиш на ЗСУ, а ти попробуй повернись в Україну поживи.
Ну, по-перше, я отримую десь, напевно, 120-130 робочих місць в Україні постійно, півроку. По-друге, я тут точно не для того, щоб щось доводити, я роблю свою справу і отримую досить позитивні відгуки. І по-третє, я працювала, скільки BEVZA бренду? 16 років. І це абсолютно нормально для мене зараз бути в Парижі, коли рамки тижня моди, в мене робота, в мене шоурум. Завдяки тому, що я зараз в Парижі, люди з моєї команди, з наших партнерів-підрядників отримують в Україні стабільні зарплати. Дуже багато людей за межами стресу, і ця хвиля емоційна хейту, вона, звісно, впливає на умовно такі поверхневі висновки, тому що багато людей просто не вникають в суть проблеми, а просто дивляться фоточку, що хтось там в Парижі.
Угу.
І ну, це треба умовно пережити, але робити свою справу в плані того, що весь світ просто, весь закордонний світ індустрії моди дуже любить насправді українських дизайнерів.
Нас любили і раніше за наше вміння використовувати, ну, будемо так казати, етнічні мотиви, да, якісь там. Зараз під час війни наскільки зросла цікавість до нас, наскільки це впливає з точки зору позиціонування українських дизайнерів вашої продукції, і наскільки зростають продажі. Тобто три таких аспекти. В чому була фішка, вона і залишилась. Ми продовжуємо триматись на таких етнічних штуках. Да? Чим ми цікаві світу? Чи ми тепер просто цікаві світу без нашої етніки? Як?
Без нашої етніки навіть для байера взагалі-то головне продукт. Якщо продукт чимось унікальний, якщо він подобається покупцям, його просто купують. Тобто не можна робити, я вважаю, що це помилка за умовно етнічним походженням дизайнера, робити якісь там конгломеровані шоуруми, постійні магазини. Ні, це має бути класний продукт, умовно, який ранжується за ціною. Якби ми не були українцями, а просто не поставили вчасно замовлення в універмаги, то від замовлень би відмовились. А тут дійсно почекали. І ставлення загалом до країни за кордоном дуже supportive, дуже позитивне. Захоплюються мужністю, Придивляються дійсно більш уважно до дизайнерів. Якщо раніше просто придивлялися, то зараз роблять кроки назустріч. Влітку подзвонили з Селін. Є така опція, ми чекаємо на вас в Парижі. Селін готові надати тканини безкоштовно. Звісно, ми поїхали, там було декілька дизайнерів, і я можу сказати, що це було з їх боку зроблено не для піару, тобто це навіть нікуди не виходило в ЗМІ, але ми дійсно потрапили на склади бренду Селін.
Це ж фантастично дорого.
І я можу сказати, що тканин десь 2000 метрів. Вони нам просто подарували, плюс вони мені доставили їх в Португалію безкоштовно. Це було неймовірно. Тобто такого не могло трапитися, я думаю, що за мирних часів, тому що fashion-індустрія – це конкуренція, це бізнес, здоровезна махіна. Але от відбулося, наприклад, так. І
Чекайте, виходить, ви шиєте в Португалії зараз, чи все-таки щось шиєте в Україні?
я хотіла спробувати пошити в Португалії, і там є класні фабрики. Ти маєш тільки півроку чекати, щоб туди потрапити в цикл виробництва, тому що є свої нюанси, там не вистачає роботи, там не вистачає людей.
Угу.
Мене просили дізнатися, чи готові українські працівники переїхати в Португалію. Там прям наймали цілі, цілі цехи. І ніхто не погодився. Я дзвонила в одна фабрика біля Вінниці, працює з нами. Я кажу, є опція 40 людей, запрошують в Португалію на постійну роботу. І вона мені відповіла, та ви що, ми тут розгрузки шиємо, ми так цим пишаємося, ми нікуди не поїдемо. Ніхто не погодився. З моєї команди теж, в принципі, вирішили, що ніхто не поїде в Португалію. Тобто є план Б, якщо щось трапиться дуже незворотнє, то тоді будемо виїжджати.
Угу.
Але парадокс в тому, що Україна живе, Україна купує. Це взагалі для мене було неймовірно. І плюс дуже багато жінок, які виїхали і які лишилися в Україні, вони почали ще більше купувати колоски. Тобто дуже важливий цей символізм, щоб мати при собі. І я можу сказати, що в деякому сенсі це врятувало компанію в перші місяці.
Тобто це більше, ніж речі для людей, це більше, ніж прикраси.
Символізм, так. І відреагував на це закордонний ринок. Мода Операнді, сайт дуже потужний в Америці. Пише мені власниця, жінка, якою я захоплююсь, вона дуже красива, з мільйонами підписників, і це серйозний бізнес. Вона каже, а давай ми в день твого показу в Нью-Йорку почнемо у нас на сайті продавати колоски. Це було неймовірно, <laughs> чесно, да.
Ви так розказуєте, Свят, ніби бізнес сам іде до вас в руки, <laughs> ніби ви нічого не робите. Всі пропонують ці тканину, ці продавати, всі щось ще.
Ні, це так тільки здається. Насправді Уявіть півроку, коли ти не можеш доторкнутися до тканин. Всю колекцію ми виробляли в Україні до показу онлайн з моїм офісом. Тобто це був такий челендж, як спрацюється команда. І мені дійсно пощастило, я вибрала людей, шукала роками, щоб потім просто давати онлайн завдання.
Це зараз ви шили колекцію?
Це зараз, це те, що було на показі на тижні моди в Нью-Йорку.
Це на коли? Де її показували? В Нью-Йорку.
Вся колекція ми зробили онлайн з офісом, і я приїхала в Київ в серпні, щоб зняти лукбук. Я побачила вже готову колекцію. Це, я вважаю, що мої просто герої, моя команда, яке це зробили.
Ну, це як оркестри, які грають онлайн приблизно, знаєте, які грають класичну музику, складні твори онлайн.
Так. Це так і було. Це так і було. Плюс я ризикнула з мого боку, пішла ва-банк стопроцентно. Я довірила зробити весь сезон тираж своїм людям. Вони просто зробили на 102% все класно.
Ви будете залишатися в Португалії до кінця війни?
Я не знаю. Я не готова з дітьми повернутися в Україну. Я постійно себе питаюся, але у мене двоє дітей. Син ходив в Києві в британську школу, тому я, щоб не було адаптації з мовою, тому що португальська, вона звучить дійсно по-іншому. Я знайшла йому британську школу в Португалії. Я живу в невеликому місті Брага, це не Лісабон, це ніяка не тусовка, це маленьке містечко, але там є британська школа, і вже вони, і Марк, і Анна туди разом ходять.
Ага.
Поки Португалія. Португалія, по-перше, я тільки можу сподіватися на свої якісь результати своїх зусиль, але я не знаю фінансову ситуацію, як буде далі, наскільки це. Так що поки Португалія.
Угу.
Коли я їхала в Київ, от другий раз влітку, я бачила, я їхала потягом з Перемишля, і дуже багато жінок, насправді, з дітьми поверталися. Емоційно важко для багатьох жінок лишатися, да для всіх, лишатися далеко від родини. І поверталися навіть в Вінницю. Я кажу, чого ви туди їдете? Там же стріляють. Ми не можемо, ми хочемо додому.
Це окрема тема. А чоловік не каже, повертайся, в Києві вже можна жити там і всяке таке.
Да. Ні, він розуміє. Ну, по-перше, я з дітьми не повернуся зараз. А одна, а як же діти? Ні, ну тобто питання навіть так не стоїть. Ні. Ліда, ви розумієте, навіть якщо ми виграємо війну вже сьогодні, максимум завтра, за 20, з тою пропагандою, яка є в Росії, за 20 років вони виховають нового Путіна.
А ми маємо виховати дітей найкращим чином, щоб Україна не лишилася сильною, а стала ще сильнішою. Тому дійсно освіта дітей, їх емоційний, психологічний стан, він в пріоритеті. Марк, якому 8 років, він щонеділі ходить до церкви. Є українська церква в Бразі. Ми якось були на службі, і священник до нього підійшов, каже: мені потрібні волонтери, будеш допомагати.
Ой, клас.
І він щонеділі ходить, допомагає. Причому це не те, що від нас якийсь тиск до церкви для Марка, хоча в родині мого чоловіка, там в поколіннях були священники, його прадідусь так, священник, але він дуже захоплюється тим, що він може бути потрібним. І на службі завжди говорять про те, що давайте згадаємо про Україну кожен раз.
Марко вже почуває себе українцем, якби це вже зафіксована історія. Тобто він не людина світу. Тобто він розуміє, що Україна його батьківщина, а мала як сприймає це? Малі 4 чи скільки?
Малій 4, вона дуже...
Це пригода?
Це була точно не пригода, вона ще місяць після того, як ми поїхали, боялася гучних звуків. Якщо десь гучно закривалися двері, вона питалася, чи це не ракета. І вона це дійсно запам'ятала. Вони мають розуміти, що є війна, вони мають пам'ятати, але все ж таки не хотілося б, щоб в них були якісь психологічні травми. Вона розуміє і каже дуже часто, що Путін поганий і так нечесно. Я хочу додому, там бабусі, там іграшки, і як це так?
А бабусі повернулись?
А бабусі так і не поїхали. Ми їх не вмовили виїхати. Вони сиділи, моя мама, мама чоловіка, в одній квартирі у Львові, абсолютно з різними характерами.
Класика. Класика.
Ні. Мені дуже важко було це чути, такий фаталізм, але обидві сказали, що ми своє пожили, ми хочемо бути в рідних стінах.
Угу.
Ну, це дійсно важко чути, але ні, не вдалося. Поки так.
Фотосесія на хлібзаводі і паралельно колекція на Нью-Йоркському тижні моди. Це було до в Україні знято, і потім була колекція показана в Нью-Йорку.
Да, це ми влітку знімали, і теж я керувала цим онлайн.
А, онлайн. Угу.
В чому суть? Я хотіла привернути увагу цією колекцією, яку ми показали на тижні моди в Нью-Йорку, до одної з головних речей, за які ми фактично боремося.
Наша земля, наша родюча земля, і ті самі колоски, і хліб, які вже історія ж повторюється. 30-ті роки Голодомор, Друга світова, скільки забирали. І ця земля завжди була великим інтересом для загарбників. І ще просто розповісти, що Україна, окрім того, що є така вже країна на мапі, і всі тепер її знають, це точно, вже точно цього разу, але ми платимо за це занадто високу ціну, непомірно високу ціну.
Точно, слава Богу. Так.
І ті колоски, які з України годують багато країн світу. І що криза може бути глобальною продовольчою для багатьох країн, якщо будуть спалювати наші поля. Тобто весь показ візуально був навколо цього. Ми розробили нове кольє з колосками, де є чорні деталі, як пам'ять про наші поля, які спалювали росіяни.
А вони зрозуміли цю образність
Все зрозуміли. До речі, журналісти в індустрії моди дуже професійні люди. Вони все зчитують, все розуміють. У нас були зачіски, робила японська команда, дуже круті стилісти. У нас були оселедці, які чуби козацькі, на дівчатах, на моделях, так, на дівчатах.
на дівчатах?
Головна героїня колекції – це жниця в полях. І ми зробили драпірування на спідницях, як колись жінки підперезували спідниці, щоб їм було просто комфортно в полях збирати пшеницю. Тобто все крутилося навколо хліба. Ми зробили на фабриці, на заводі виробництву хлібобулочних виробів зйомку, причому зйомку в реальний робочий день. Ми акуратно робили, щоб їм не заважати працювати, тому що фабрика, вона забезпечує 9 областей безперебійно, хлібом. Хотіли показати світові, якою ціною цей хліб дістається людям і в Україні, і поза межами. Тобто все було сконцентровано на тому, щоб світова спільнота, модна індустрія зрозуміла головні цінності. І всі говорять про те, що круасан тепер буде дорожче, тому що війна в Україні, ми це розуміємо.
І багет.
В Америці знають, що зараз проблеми з дитячим харчуванням для infants, в яких є глютен через нестачу української пшениці. Вони це починають розуміти. Ми, до речі, вибрали в Нью-Йорку локацію. Це була колишня, це дуже відома на Уолл-стріт будівля, колишня пробірна палата, де ставилися проби там на початку ХХ ще століття на ювелірні прикраси.
Ага.
І вона виглядає зараз як Візуальна криза на біржі Уолл-стріт. Нам хотілося показати натяк на кризу саме американцям. Ми вибрали таку локацію, знайшли її і поставили в залі показу порожні хлібні полички з заводів, щоб журналісти розуміли цей зв'язок. Було буквально трошки скибочок хлібу на цих поличках, і під час цього йшли моделі. Ми почали показ хвилини мовчання по загиблим людям, і цивільним, і військовим, яких не стало за ці півроку. І я можу сказати, що всі американські журналісти, там Ванеса Фрідман з New York Times, головний критик, Крістіна Бінклі, які були, вони зробили миттєві твіти саме з приводу хвилини мовчання. І це було дуже правильно сприйнято. Тобто жодного разу ми не чули про якісь умовно натяки на спекуляцію з нашого боку.
Що ви спекулюєте?
Ні, абсолютно. Були дуже позитивні відгуки, і плюс та ж Крістіна Бінклі, яка брала в мене інтерв'ю, вона сказала фразу, що ми до кінця не можемо зрозуміти, як вам вдається робити зараз такі речі. Виробляти в Україні, їхати в Нью-Йорк, переорієнтувати, в принципі,
Замовлення відправляти якимось чином теж.
все ваше життя. Так.
Світ.
Так.
Я так розумію, зараз дуже важливо доносити всім надію і, ну, віра в перемогу звучить банально, але це те, що нас тримає. Я так розумію, що наступна колекція має бути про надію і про віру.
Абсолютно, так. Ну, це меседжі, які, ну, а інших бути не може. Інших варіантів я і не розглядаю. Ми дуже пишаємося, що ми український бренд. І транслювати культурні надбання, історичні якісь моменти важливі. Мені, по-перше, дуже, дуже важливо і дуже цікаво з цим працювати і транслювати це в сучасну моду. Це дуже цікаво, і якщо я можу бути якимось прикладом для світової спільноти саме fashion-індустрії, то я готова виконувати цю, скажімо так, місію, тому що на мене дійсно звертають увагу, і я користуюся тим, що на мене звертають увагу, щоб донести правильну історію України.
Добре, а що ви зараз тоді робите в Парижі?
Українська редакція Vogue разом з Condé Nast Global зробили такий безпрецедентний захід для українських дизайнерів в рамках Паризького тижня моди. Це в офіційному, до речі, графіку. Захід такий, щоб познайомити світову спільноту більше з нашими брендами. І це був одноденний захід, вечір. Сюрпризом було, про який ми дійсно не знали, те, що має прийти Анна Вінтур. Вона прийшла, звісно, окремо в день.
Нам повідомили за годину, щоб ми бігом, бігом просто мчали, бо у неї був такий певний графік.
А я зрозуміла.
Ну, я можу сказати, що Анна Вінтур – це як папа римський від моди. Тобто її місія і взагалі її візит дуже багато означає, дуже багато означає насправді. Тобто те, що вона спеціально прийшла на цей захід підтримати, виказати свою підтримку українським дизайнерам, Україні загалом, я можу сказати. Це моя друга зустріч з Анною Вінтур. І перша була, я була 2014 року в Мілані в фіналі конкурсу Vogue Talents міжнародного. Вона була головним куратором цього конкурсу. І це було 19 лютого, в той день, коли почали стріляти на Інститутській. Це перша сотня. І я в цей час летіла в літаку в Мілан, я не знала, що відбувається. І потім, коли я вже стояла на стенді, підійшла Анна Вінтур, її перше питання було: де твоя родина? Їй сказали, що це бренд з України, я була там єдиним брендом з України. І вона почала розпитуватися, що у вас відбувається, я читаю новини, який це жах і так далі. І виявляється, що друга зустріч тепер за часів війни. Я їй просто сказала, що я дуже сподіваюся, що наша третя зустріч буде в професійному середовищі за мирних умов в Україні після нашої перемоги. Вона сказала, що теж на це сподівається.
Я знаю, що багато людей, які на ключових посадах в Європі, зараз обирають ваші вбрання, ваші прикраси. Розкажіть, хто з них і чому.
Нам прийшов емейл від Міністерства оборони Нідерландів, що Кайса Оллонгрен, нині міністр оборони, дуже хоче вдягнути нашу сукню на Prince Day. Це день прийняття бюджету, коли є король, його головна спіч. І вона хоче поговорити зі мною телефоном, щоб більше дізнатися мою історію. Ми так зрозуміли, що нам треба підготувати якусь сукню. Я в цей час десь між Португалією і Нью-Йорком в тижні моди не розумію, як ми організуємо сукню. Але нам пояснили, вона купила вже. І вона хотіла просто зі мною поспілкуватися, щоб я їй більше розказала про бренд, про те, як зараз це існує, щоб вона могла, коли буде робити свій спіч, проговорити про українських жінок. Ось чого вона хотіла. І ми тоді запропонували, я сказала своїй команді, зв'яжіться, будь ласка, там з асистентом, я дуже хочу подарувати наше кольє колоски, для мене це дуже символічний буде жест. Вона відмовилася.
Брати подарунок, але вона знов їх купила. І вже коли була у нас телефонна розмова, я кажу: пані Кайса, давайте ми тоді з вашої згоди задонатимо цю суму Kyiv Angels, це хлопці молоді волонтери. І в телефонній розмові пані Кайса виказувала велику підтримку України, сказала, що вона буде робити все можливе і що вона дуже захоплюється нашими жінками, які за якихось всі, в принципі, неймовірних обставин продовжують і працювати, щось робити, щось робити на користь країни. Тобто це був її такий меседж для нас. Було дуже приємно насправді.